Хочеш почати заробляти в інтернеті, але не знаєш, з чого почати? Зараз розповім тобі чудову стратегію для твого початку. Переходь в мій телеграм-канал, де я дам тобі доступ до свого приватного каналу з сигналами абсолютно безкоштовно. Отримуй сигнал та заходь в угоду. Жодну торгову сесію я ще не закрив в мінус до балансу, тож так і буде надалі. Щодня, кожний день, без вихідних ми будемо заробляти разом. Виходить заробляти в мене, вийде і в тебе. Простіше вже не буває. А зараз покажу схему тобі для розкрутки маленьких депозитів. Заходимо на брокера та додаємо один єдиний індикатор – стохастик. Він буде видавати нам сигнали для входу. Таймфрейм ми лишаємо в 1 хвилину та час експірації 2 хвилини. Знаходимо ситуацію, де стохастична лінія буде перетинати сигнальну в зонах перепроданості або перекупленості. Та заходимо в угоду. Чекаємо її завершення та забираємо свій профіт. Все легко, підпишись та не забудь поділитись власним результатом в коментарях.